Ось і настало 1 вересня. Для когось це довгоочікувана пора навчання, сходинка в майбутнє життя, а для когось останній безтурботний день напередодні такого тяжкого, проте наповненого враженнями навчального року. Проте для нас це особливий день, адже рівно рік тому розпочав свою роботу студентський канал КНТЕУ TV. Нам вже рік.
І вже з 1 вересня ми готові пропадати на репетиціях дебюту, ділитися враженнями від заходів та концертів і висвітлювати останні новини КНТУ. Сьогодні ми з відкритими дверима та розпростертими обіймами зустрічаємо новоспечених КНТУшників, повних надій та сподівань. На головній площі просто неймовірна кількість людей – студенти, батьки, гості. Проте для нашого університету це не проблема.
Вже за кілька годин охоронці вкотре пояснюватимуть правила входу до університету, а їдальні будуть переповнені охочими скуштувати славнозвісну сосиску в тісті.
5 факультетів і всі неповторні.
Давайте знайомитися з нашими першокурсниками. Скажіть, як на вашу думку, тобто чим відрізняється старшокурсник від першокурсника?
Первому курсу тяжелее, нужно влиться в компанию, влиться в университет, понять, что и как к чему.
Тому що є в нього жага до знань, жага до пізнання нового.
Вони більш опитніші, мабуть, більш знають вже, де корпуси знаходяться, а так як ми перший курс, ми взагалі просто нічого не знаємо.
Опытом. Опыта мало, неизвестно ничего. Ходишь, как такие маленькие дятлы по университету. Думаю, старшекурсники жизни научат нас.
Крім років, мабуть, у старшокурсників більше життєвого досвіду.
Я думаю, відрізняється все-таки відповідальністю. Так само, як людина від маленької дитини.
Розшифруйте абревіатуру вашого факультету.
Товарознавство та торгівельне підприємництво.
Факультет менеджменту, а ні, економіки, менеджменту і права.
Факультет ресторанного та готельно-ресторанного та туристичного бізнесу.
Факультет
Давайте я відповім на це питання.
Факультет товарознавства та торгівельного підприємництва.
Київський національний торговельно-економічний університет.
Чи важко було вступити до КНТУ цього року?
Цього року було важко, тому що конкуренція була велика. Особливо, якщо дивитися на ситуацію в країні, то київські університети взагалі були загружені по повній програмі.
Я б не сказав, мені ні.
Ну так, досить, досить важко. Я скажу, що не легко і не важко. Але...
Взагалі, да, дуже, бо дуже великий наплив студентів, абітурієнтів. Мені ні. Ну, не знаю, для мене легко було.
Як ви провели літо?
Вступна кампанія, відпочинку ніякого, ну якось так.
Боже, тяжко. Потрібно було готуватися до екзаменів, потім до вступу в університет. Тому літо було не самим найкращим.
Провів літо чудово, готувався до вступу, читав економічні книги.
Літо я провела в очікуваннях, в переживаннях.
На жаль, була у Києві через вступну кампанію.
На нервах провел, ЗНО, приемная комиссия.
Судячи з усього, літо видало жарким для приймальної комісії.
Та ладно.
В період, коли найпопулярніші куточки КНТУ завмерли в очікуванні чергових вихвалянь студентів про насичене літо, є в університеті місце, де наша команда бачила те, про що інші навіть не здогадувались. 73 дні, 1572 години та 15 тисяч сторінок чорнового матеріалу. Це шлях, який пройшла Creative Media Group Kyoto 19. О, зроби маленький анонс для наших глядачів. Чого їм чекати у наступному випуску журналу Кіото 19?
Ну, для наших читачів ми підготували багато сюрпризів. По-перше, це таємнича леді на обкладинці та цікаве інтерв'ю з нею. Також це свято грандіозного дня університету. Ну і, звичайно, так як цей випуск, він такий вже як альманах за цілий навчальний рік, в ньому будуть події, починаючи від дебюту, міс КНТУ. Також, звичайно, у нас багато для вас сюрпризів.
Цього разу посвята була особливою. У КНТУ пройшов другий парад вишиванок. Цим молодь вкотре показала єдність, патріотизм та незламність нашої нації.
До речі, в КНТУ новий рекорд – 510 осіб у вишиванках. Пишаймося! Ну і наостанок хотілося б розповісти про одну з багатьох традицій КНТУ. Удачу отримує лише той студент, який на початку навчального року знайде змію і доторкнеться до її голови своїм студентським квитком. Ну ось і закінчилась ще одна посвята у першокурсники. Попереду нас чекають трудові будні та навчання.
Ну а ми бажаємо їм натхнення та тільки радісних моментів. З вами був Олександр Моторний.
Та Масюра Катерина.
До зустрічі!
Побачимось!